Доброго дня, це дуже короткий, але дуже показовий матеріал. Він про мобілізацію. Нещодавно я натрапив в Інстаграм ось на це фото. На ньому хлопець на фоні гвинтокрила, Геотех Куршевель, Франція, дата січень 2023 року і підпис «Если коротко описать нашу поездку, есть что вспомнить, нечего детям рассказать». Перше, про що я подумав, що незабаром буде прийнято закон про мобілізацію, вся ця нерівність, відпустки через волонтерську систему «Шлях», білі квитки для заможної частини країни та інші ганебні речі, які вже вплинули та ще вплинуть на обороноздатність країни, бо людина, яка завтра не може опинитися на війні через те, що має для цього достатню кількість грошей, навряд чи буде робити все можливе для перемоги, ба більше заражатиме цим інших. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. 2022 рік, Італія, Доломітові Альпи.
Италия у нас два Уракана, SF90, RS5, C63. Такой маленький семейный пробег.
Декілька молодих українців на автівках з українською реєстрацією подорожують горами.
Можно еще?
Але є декілька нюансів. В Україні триває повномасштабне вторгнення Росії та загальна мобілізація, а всі герої цього ролика – українські громадяни, хоч і заможні. І зовсім нещодавно вони були в Україні. Як вони виїхали?
Я надеюсь, что вы разделили сами этот ебанутый контент, эти ебанутые эмоции. У меня просто нет слов, эмоции переполняют. Это что-то нереальное.
Почнемо з того, що я минулий день народження празднував на Ібіці в Іспанії. Дуже масштабний івент, на який я витратив приблизно 350 тисяч доларів, просто щоб погуляти.
Це зараз я кажу, коли 16 машин в автопарку чи 17 з нас, яких вообще в тому автопарку.
Ну а зараз я їду на обучення на Майбахі. Що ви скажете? <laughs>
Це відомий київський 25-річний мільйонер Олександр Слобоженко. І це саме відео свого відпочинку він опублікував у себе на сторінці у соцмережах.
Так, ну все, легким движением руки наши машинки оказываются в Италии. И, собственно, с этого и начинается наш маленький семейный автопробег. Класс.
Олександр заробляє в інтернеті на арбітражі, рекламі, трафіку, але цей матеріал не про це.
Емоції, які емоції? Олег, які люди?
Олександра з друзями ми помітили раніше на столичних автошляхах серед тих самих гонщиків, які під час повномасштабного вторгнення регулярно порушують спокій містян.
Полетели.
Ми не комуністи, а Слобоженко і компанія не чиновники, тому авжеж засуджувати людей, які під час повномасштабного вторгнення купують Lamborghini та інші найдорожчі автівки, ми авжеж не будемо. Тим паче, що пан Слобоженко підтримує Збройні Сили України.
Я роблю багато того для того, щоб ця війна закінчилась. Це ж не то, що я свалив там батальйон Монако, полетіли.
Проблема лише в тому, що ці хлопці дуже часто галасно відпочивають в той час, коли більшість містян потребує тиші. А ще іноді гонщики потрапляють в ДТП просто в центрі Києва, де лише дивом ніхто, окрім них, не травмується.
Так, начну с самого такого основного. Виноват? Ну, конечно, виноват. Ехал бы по ПДД, было бы все окей, вопросов нет.
Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Але повернемось до пана Слобоженка, ось цього відео та інших виїздів за кордон відомого публічного столичного мільйонера та його друзів-мільйонерів.
Так, ребятки, ну что, чудным образом я оказался в Загребе, Хорватия.
Як пан Слобоженко виїжджає за кордон?
Очень много полилось, да, когда я выехал в Варшаву тоже, хотя я выехал полностью легально, в белую, я могу уехать, ездить обратно туда-сюда.
Завдяки джерелам у правоохоронних органах нам вдалося встановити, що підставою для безперешкодного і регулярного виїзду за кордон є непридатність до військової служби, простіше кажучи, білий квиток. Ще простіше кажучи, Слобоженко виключений з військового обліку через серйозні проблеми зі здоров'ям. Довідка про те, що Слобоженко непридатний до військової служби, є у розпорядженні редакції «Української правди» і датована вона жовтнем 2022 року.
Поверь, у меня на второй день уже был вариант уехать, так как это делали многие. Этих вариантов потом появилось миллион. И у меня тоже есть друзья, кто так повыезжал, я их постоянно подстегиваю, там, смеюсь.
Чи може пан Слобоженко, попри, очевидно, спортивний і, очевидно, не завжди здоровий спосіб життя, бути непридатним за станом здоров'я? А вже ж, все може бути.
Ну от я, дивіться, 1,90 м зростом. Мені під 90 кілограм ваги, якби парень моцний, біцуху качаємо.
Тому ми встановили особи деяких друзів Слобоженка, які разом з ним регулярно виїжджають на відпочинок за кордон. За інформацією джерел УП у правоохоронних органах, на цьому фото у Доломітових Альпах, окрім самого Слобоженка, ще двоє непридатних до військової служби і знятих з військового обліку відпочивальників. А ось цей хлопець подорожує за допомогою волонтерської системи «Шлях».
Подорожує зі Слобоженком часто і ось цей чоловік. Але він, за інформацією наших співрозмовників у правоохоронних органах, залишає країну за допомогою спеціальних листів Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Ну, паста, піца, водичка.
А тепер детальніше. Це Герасименко Вадим. Вадиму 33 роки. Пана Герасименка визнано непридатним до військової служби. Вперше з країни він виїхав у червні 2022 року і відтоді робив це 5 разів. Це Артур Бершацький. Пану Бершацькому також 33, і він теж непридатний і залишає країну як чоловік, знятий з військового обліку. Робив це вже 7 разів і з грудня минулого року не повертався в Україну. Це Дзюбенко Роман. Роману 31. За інформацією джерел «Української правди», залишає країну він як волонтер по системі «Шлях». Романа також можна зустріти в Києві на помаранчевому «Lamborghini Хуракан». Пан Дзюбенко повернувся в країну через рік від початку повномасштабного вторгнення і відтоді 5 разів виїжджав за кордон. До речі, зараз Роман разом із Слобоженком перебуває за кордоном. І якщо вірити соціальним мережам Слобоженка, зовсім нещодавно Роман волонтерив на іспанському острові Майорка.
Напевно, щось дуже стомились люди донатить, але від чого ви стомились, я не знаю. То, що на фронті ситуація повний пі***.
Ну і цей чоловік також відомий столичний бізнесмен Ростислав Потапенко. Ось Ростислав у Римі зі Слобоженком. Ось в Куршавелі. І як я вже зазначав до цього, за інформацією наших джерел у правоохоронних органах, залишає Україну Ростислав за допомогою відповідних листів ГУРМО. І від початку повномасштабного вторгнення залишав країну 8 разів.
Ну, просто хочеться жити гарно, кайфувати, ні в чому себе не обмежувати.
Ти ж живеш гарно.
Так, продовжуй. Хочеться ще гарніше.
Заради об'єктивності потрібно зазначити, що пан Потапенко, як і пан Слобоженко, якусь невелику частину своїх доходів донатять на ЗСУ.
Ми з першого дня війни допомагали фінансово, і була змога особисті кошти донатити, плюс генерувати дохід, генерувати кошти в телеграм-каналах.
Ще на фото у соцмережах Слобоженка ми помітили ось цього хлопця. Також його фізичили, він також непридатний до військової служби, залишив країну у березні і відтоді не повертався. І щоб закрити тему, блогер Олександр Волошин, який брав ось це інтерв'ю у Слобоженка, теж подорожує за допомогою волонтерської системи «Шлях». І тричі виїжджав з країни за час повномасштабної війни.
Привіз з Бердичева дитину в нормальний спортзал. Сушка есть?
На месте.
Раздуло
Ебашим, ебашим.
У 2022 році ми опублікували матеріал «Форсаж під час війни» про гонщиків, які, м'яко кажучи, створюють незручності для інших мешканців. Після цієї публікації за збігом обставин мій телефон поставили на автодозвон з Росії. Паралельно я отримував сотні смс з кодами реєстрації всюди, де лише тільки можна зареєструватись. До водія нашої команди за збігом обставин додому ввечері прийшли поліцейські. За кілька днів мене збила машина просто на пішохідному переході. І того ж дня ввечері, щойно я приїхав з лікарні, копи незаконно і безпідставно провели особистий обшук мене посеред вулиці. Тому я прекрасно усвідомлюю, що хлопці, які літають Києвом на Ferrari та Lamborghini, мають великі можливості. Однак сподіваюсь, що ці можливості вони витратять на сили оборони.
Мені постійно пишуть хлопці, яким я допомагаю, новости, ні не радужні, ребята. І ви навіть не розумієте, до чого це все йде і до чого це може прийти, якщо всім буде і всі будуть жити своє гарне та звичайне життя.
Висновків в усій цій історії не буде. Сподіватись, що коли-небудь буде підраховано кількість чоловіків, які незаконно отримали так звані білі квитки або які незаконно подорожували світом під час повномасштабного вторгнення, також не маємо достатньо підстав. Я лише пропоную подивитись наступне відео, яке нам надіслали очевидці.
Це Варшава, Польща, осінь 2022 року. Поліцейські затримують двох українців на двох «Lamborghini» «Урус» і «Хуракан» з українською реєстрацією. Як стверджує джерело УП, яке стало свідком тих подій, хлопці, один з яких непридатний до військової служби, а інший волонтер, який на «Lamborghini» за 600 тисяч доларів залишив країну за волонтерською системою «Шлях», влаштували перегони просто на пішохідній частині у центрі польської столиці. Так, ви не помиляєтесь, у хлопцях можна впізнати героїв цього нашого матеріалу – пана Слобоженка та пана Дзюбенка.